Всім привіт-привіт! Сьогоднішнє відео я присвячую моєму вступу в спільник, в якому я участь вже беру другий раз. Він у нас проходить кожен рік наприкінці року. Це дуже е, так казково, гарно, тому що наближаються різдвяні новорічні свята. І це просто дивовижна магія цього спільника. Спільник називається «Різдвяні_зустрічі» або «Від Миколая до Василя». Організатором цього спільника є Оленка Буганова. І всі, о, всіх учасників, спонсорів, всіх дівчаток я залишу в описі під цим відео, тож ви переходьте, дивіться, надихайтесь, там буде дуже багато краси. Я впевнена, тому що я минулий рік теж там була, бачила, і там дуже цікаво. Тож, ой, я тут собі позаписувала. Так, спільник е- триватиме з першого грудня по п'ятнадцяте січня. Мій номер учасника в цьому спільнику номер п'ятнадцять, кому цікаво. В цьому спільнику є шість номінацій, в яких ми, ну, при бажанні можна в усіх, можна в деяких, е, аби ваше бажання. Так, перша номінація «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Тут ми в'яжемо вироби на благодійність. Е, на благодійність чи на Зе Се У. Ну, коротше, всім, кому це потрібно і кому хочете принести в ці святкові дні радості і щастя, і краплиночку свого тепла. Так, що я планую в'язати в цьому спільнику? Ну, звісно, це будуть шкарпетки, ще які я не знаю, бо шкарпетки в мене в'яжуться Захотілось, побачила пряжу, захотіла, сіла, зв'язала. Тож будуть обов'язково шкарпетки. І сьогодні, буквально сьогодні, вчора, у мене з'явилося ще одне замовлення на, як я їх називаю, рукавички з капюшоном. Це будуть чоловічі для військового рукавички е, з відкритими пальчиками, тобто мітинки з капюшончиком. Тобто мітинки, оділи капюшончик, у вас вийшла рукавичка. Таке прийшло мені замовлення, я не відмовила і сьогодні вже розпочала, набрала петельки, вив'язала резиночку. При домашньому освітленні, ну, мені подобається, що виходить. Зараз я вам покажу, з якої пряжі це все в'яжеться. Перша пряжа, яку я взяла, це Ярослав. Це в нас що? п'ятдесят на п'ятдесят. Вовна і полі... поліестер, напевно, П Е. Так, неважливо. Вона така колюча шерстиста, це та сама пряжа, з якої я в'яжу шкарпеточки. Далі, ось така бобінка у мене безіменна, але вона теж колюченька, такого кавового кольору гарного. І до цих двох колючок, щоб трішки хоча б зм'якчити, я взяла мери, е, меринос, Марс. Це акрилова ниточка, всі її знають. Ну, тут нічого цікавого не написано. Дуже гарного такого меланжевого кольору. І мені здається, що вона в цій, в цій палітрі сама <laughs> така виступаюча, бо рукавичка виходить більш коричневата, чим зеленувата, бо ця ось зеленувата, така хакі колір. Ну, то нічого, головне, щоб були тепленькі. Разом вкупі вони резинку тримають, бачите, тому що сам оцей меринос Ярослава, він резинку не тримає. От, ну, якби тримає, але не, не впевнено <laughs> її тримає. А тут же ж гарно так виходить, щільненько в'яжу на китайських спицях. До речі, е- сходила в Аврорку, як завжди. Ну, спитайте, навіщо тобі? Не знаю, хочу свої, <laughs> так смішно звучить, обновити свої китайські спиці. Так, я своїми в'яжу, там вже десь тросик задерся, вже десь зацепляється, десь нерівності. І я собі придбала по одному наборчику ось такі спиці, якщо чесно, із-за упаковки. Е, їх можна купувати тільки заради оцієї упаковочки. Ну, дякую, що не та шарудяча кульочок, який рветься бистренько. І я в'яжу на трійках. От. Ну, буду по ходу показувати, як буду вив'язувати далі. Думаю, тут буде для пальчик індійським клином вив'язуватись. Ну, а потім, не знаю, я придумаю все по ходу в'язання. Тож, сюди я беру шкарпетки і треба зразу записувати. Так, шкарпетки і рукавичка. Для зе ес у. Так, друга номінація. Миколайчин чобіток. Це сама загадкова, сама цікава, сама приємна номінація для тих, хто любить дарувати і отримувати подарунки. Я люблю отримувати подарунки, я обожнюю отримувати подарунки. І надсилати подарунки теж люблю. Тут ми Оленці скидаємо всі свої контакти, дані нової Укрпочти, і вона рандомним методом вибирає нам пару, якій ми будемо дарувати подарунок до, ближче до свят. Коротше, хто коли може і хоче це робити. Хтось хоче на Новий рік приємне людині зробити, хтось захоче на Різдво, хтось на День Святого Миколая, ой, Миколая. Ну, коротше, вибираємо собі свято і даруємо людині якусь приємність, якийсь подаруночок. Отже, я приймаю участь в цьому чобітку. Третя номінація. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. Тут, в цій номінації, ми робимо все, що стосується Різдва. Тобто декор, можливо, ви там як накриваєте якийсь шикарний різдвяний стіл, як ви його прикрашаєте, можливо, ви ходите колядуєте, ну, хоча зараз не знаю, ходять чи не ходять. Раніше в селі в нас бігала молодь, гарно було, перевдягалися, було дуже цікаво, пісні гарні співали. Зараз уже ніхто нікуди, звісно, не ходить, але, можливо, ви просто знаєте якісь щедрівки, колядки, зможете зачитати, заспівати, можливо, з дітками, з внуками. Ну, коротше, все, що стосується Різдва, все ми тут можемо показувати, розказувати. І ось так. Так, далі четверта номінація «Коли сніг пахне мандаринками. Мій затишок в оселі». Здається, тут ми в'яжемо декор до, ну, в'яжемо, хто що робить. Це ж не обов'язково ви маєте в'язати, можливо, ви малюєте, можливо, ви новорічну картину намалюєте, або да, будь-що. Будь-що. Так. А на, на третю номінацію я ще не знаю, що в мене буде, чи буду я приймати в ній участь. Якщо щось буде, можливо, я буду куттю варити, покажу вам, як я варю куттю, як я декорую подачу кутті. Планів великих на, на приготування не буде, але щось якесь, можливо, можливо, щось і буде. Можливо, це я щас так думаю, що нічого не буде, а там... Да. <clears throat> Четвертій номінації я ще не планую, але думаю, що, можливо, ну, не думаю, хочу зв'язати наволочку на подушку в новорічній якійсь тематиці. Чому б і ні? Можливо, і таке. А можливо, і нічого не буде. Можливо, і буде просто якийсь декор. Я там собі ідейок накидала, до речі. Треба подумати і сходити в Аврорку. <laughs> Бо без Аврорки ідейки не можна втілити в життя. Так, далі. А рік новий нові малює плани. Тут дівчатка грають в особливу гру. Ну, як грають? Складають таблицю, яка називається «Бінго», в яку записують свої плани на наступний рік. І в кінці року підводять підсумки, чи вдалося їм щось е, втілити, чи не вдалося. Звісно, є хто молодці, як поставив план, так, чітко по ньому і все виконує. Декого, не пам'ятаю вже, когось я дивилася, і вона каже, що я ж, каже, заглянула в своє бінго, а з мого всього списку мене тут тільки три пункти виконано. <laughs> Тобто, знаєте, <laughs> На початку року планували, плани були одні, а прийшла до кінця року, нав'язала купу купенну, а те, що запланувала, перехотіла людина, або ще що-небудь трапилось. Тож і я, я планів не складаю, я в'яжу, бачу, хочу, в'яжу. Е, ну, я б, наприклад, ні, можна скласти, там, зв'язати дванадцять пар носочків і ти зв'яжеш, але там три джемпера, два кардигана і, і хустку, і це в тебе буде табличка два на два, да, і можна її виконати. Але не знаю, я, чесно, я не хочу. Це цікаво, це, мені це цікаво дивитися, але самій я люблю, захотів, сідаєш, в'яжеш <laughs> те, що ти чимсь надихнувся, щось побачив. Тож таке. Але бінго — це дуже цікаво, я спостерігаю за дівчатами, мені дуже цікаво, як вони там закреслюють е, лінії. За те, що вони закреслюють лінії, вони можуть собі дозволити е, нагородити себе чимось там, моточком пряжі чи там цукерочками. Ну, хто, хто на що. <laughs> Гаразд. Так. Це була п'ята номінація. Шоста номінація, номінація «Кінь не винен – це любов». Тут е, в'яжемо вироби, не, витворяємо вироби, все, що стосується коня. А так як у нас наступний рік, рік коня, це мій рік, я сподіваюся на найкращий, що він буде добрим для нас, чогось я так впевнена. І що я буду тут робити? Перше, я беру цього коня, так, де мої? Нарешті я, може, візьму свій светрик з жакардом коники. Так, светрик смислу немає показувати, я вам покажу, вже не один раз показували, покажу ще один раз. Тут будуть ось такі коники, жакардовий візерунок, джемперок з кониками. Це раз з кониками. І ще в мене буде з кониками. Я ще, правда, не знайшла схему, але я вже десь бачила. Ну, як завжди, собі не зберегла. Але я думаю, це буде легко знайти. Принаймні, спробую.
Шкарпетки з кониками. Такі гарнючі шкарпетки, теж жакардовий візерунок. Ну, просто я їх побачила, закохалася в них. Чому я їх не зберегла, хто мене знає. Але я їх дуже хочу собі зв'язати. Я собі вже записала, що джемпер коники і шкарпетки з конями. Ось так. Такі мої плани. А ви переходите по хештегу, дивитесь всіх дівчаток, кого які плани. Там я вже побачила, там такі плани. Куди там я своїми планами? Тож, ось так. Це таке моє коротесеньке відео. Підключилась, запросила. Не проходьте мимо. До речі, там ще є посилання на телеграм-канал «Вяжемо українською», в якому є гілочка «Різдвяні зустрічі». І там дівчатка діляться, просять поради, хваляться, показують все, що вони роблять. Ой, якось так. Тож, далеко не пропадайте. В описі, до речі, буде і мій телеграм-канал, на який ви теж можете зайти, підписатись. Я не частенько, але е, принаймні анонси свого відео я викладаю. І якщо вам щось треба, якась схема чи якісь, е, якась порада, ви завжди можете зайти, написати, спитати. І там уже точно ваш, ваше повідомлення нікуди не дінеться. Тож, до нових зустрічей! Гарно вам пов'язати, хто не в'яже, гарно подивитися і повболівати за нас. Всім гарного, тихого дня і ночі. Всім пока-пока, до зустрічі!